До нас кожен тиждень надходило там по 5, по 10 запитів на демонтаж цих монументів.
Чого очі не бачать, того й серцю не жаль. Понад 8 десятків пам'яток, присвячених особам, пов'язаним з країною-агресором, вже прибрали з вулиць міста. Однак робота ще не завершена. На черзі меморіальні таблички на фасадах будівель.
Там велика проблема в тому, що вони вмонтовані в стіни, і ці будівлі пам'ятки культурної спадщини, архітектури. І вмонтовані вони наскрізно. І щоб їх демонтувати, треба це робити в ході реставрації цих пам'яток. Тобто не можна їх буде вирвати зі стіни, не пошкодивши пам'ятку.
Провести такі роботи наразі неможливо через обмеження воєнного стану, тож таблички поки прибирають геть з очей, приховуючи їх під листами фанери. Найпростіша доля й у пам'ятників, які вже демонтували, оскільки Мінкульт відмовився викреслити ці скульптури з переліку культурної спадщини. На їхню думку, ці постаті мають бути переосмислені, а не забуті. Тому у Дніпрі прийняли рішення прибрати їх з публічного простору і передати на зберігання у комунальні підприємства, де вони тепер чекають свого нового втілення. Старі ж постаменти наразі пустують, бо встановити нові пам'ятники під час воєнного стану не можна. Проте дніпряни вже мають ідеї щодо персон, які варті прикрашати вулиці міста.
Мені кажеться, Лесі Українці треба поставити пам'ятника. У нас їх в місті в нашому немає.
К новым воинам, те, которые защищали. Вот там вот, я знаю, летчик, который вот погиб, вот недавно буквально писали. Вот, может быть, такой вот что-то вот. Героя, какого-то памятник нового героя.
Петро Калнишевський. Є такий пам'ятник в Дніпрі? Мабуть, немає Петру Калнишевському. Це є останній запорізький отаман Запорізької Січі Петро Калнишевський, який, до речі, є навіть святим Православної церкви. Дуже така визначна постать.
Ой, я хотела бы памятник это, Иисуса Христа. Чтобы действительно вместо Ленина стоял бы Иисус Христос.
Ну, я в першу чергу хотіла би бачити пам'ятник нашим героям, нашим захисникам та захисницям, нашим волонтерам, як уособлення мужності.
Створити нові пам'ятники наразі можливо лише за кошти меценатів або ж в межах творчих конкурсів.